Вітаю, юні дослідники! Сьогодні у нас з вами урок проходить в ось такому незвичному відеоформаті, і ми продовжуємо займатися першими фізичними відкриттями. Як ви пам'ятаєте, на минулих уроках з цього курсу ми з вами знайомились із поняттям атом, його будовою, знайомились із частинками атома, електронами, протонами та нейтронами тощо. Тож давайте з вами спробуємо пригадати, а саме дати відповіді на наступні питання. Що міститься в центрі атома? Які частинки містяться в атомі? Який заряд має ядро атома? І які частинки обертаються навколо ядра атома? Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно дати відповідь на це питання. Отже, як вам відомо, у центрі атома міститься невелике за розміром ядро, в якому зосереджена майже вся маса атома. Тобто ядро – це найважча частина атома. Воно являється найважчим, тому що складається з позитивно заряджених протонів, зі знаком плюс відповідно, нейтронів, які не мають електричного заряду, тому позначаються з нулем зверху. Навколо ядра рухаються негативно заряджені електрони, відповідно частинки з знаком мінус. Маса електрона набагато менша від маси протона і нейтрона. Сьогодні ми з вами працюємо із посібником на сторінці дев'ять. Це у нас третій урок і тема «Твої відкриття. Будова атома. Періодична система». Немає без посиленого працелюбства ні талантів, ні геніїв. Умійте завжди прийняти протилежний погляд. Це і є справжня мудрість. Так свого часу казав Дмитро Іванович Менделєєв. Тож давайте для того, щоб досягнути результатів сьогодні, плідно попрацюємо. Перше завдання, з яким ми працюємо, це завдання номер чотири, повторюю, на сторінці дев'ять вашого посібника. Вам необхідно розглянути періодичну систему хімічних елементів, яка знаходиться у посібнику на сторінці сорок вісім, та знайти, який хімічний елемент названо в честь Михайла Менделєєва. Отже, даю підказку. У періодичній системі хімічних елементів зверніть увагу на останній рядок зеленого кольору. Саме там ви знайдете назву хімічного елемента, названий в честь даного дослідника – Менделєвій. Користуючись знаннями, які ми здобули на минулих уроках, давайте спробуємо виконати завдання п'ять. Ви бачите, що тут є текст з пропущеними елементами, тож відтворимо їх.
Хімічний елемент – це вид атомів з однаковим зарядом ядра. Відомі хімічні елементи розміщено у періодичній системі хімічних елементів, або ми коротко, так би мовити, в народі говоримо у таблиці Менделєєва. Заряд ядра дорівнює порядковому номеру елемента в періодичній системі. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік науковцям відомо сто вісімнадцять хімічних елементів. Повертаємось до нашого Менделєвія. Менделєвій – це хімічний елемент, який розміщений у нижній частині періодичної системи під порядковим номером сто один. Ми бачимо зараз порядковий номер, який підписаний зазвичай у верхньому кутку, хімічний символ, назву хімічного елемента, а також відносну атомну масу, яку ми можемо округлити до цифри двісті п'ятдесят вісім. Треба визначити кількість протонів, нейтронів та електронів, що містяться у атомі цього хімічного елемента. На попередніх уроках ми говорили про те, що порядковий номер хімічного елемента дорівнює кількості протонів. Тому атоми цього хімічного елемента містять сто один протон. Кількість протонів дорівнює кількості електронів, адже атом у нас нейтральний. Для того, щоб в нього був заряд нуль, нам треба поєднати плюс і мінус. Відповідно, сто один протон значить сто один електрон. Впишіть цю цифру у відповідне поле. Для того, щоб визначити нейтрони, нам необхідно звернутися до математики. Для цього відносну атомну масу, в нашому випадку двісті п'ятдесят вісім, віднімаємо від неї порядковий номер хімічного елемента, тобто сто один. І виходить, що нейтронів в атомі сто п'ятдесят сім. Ось такі математичні розрахунки дозволяють нам визначити кількість протонів, нейтронів і електронів в атомі будь-якого хімічного елемента. Періодична система хімічних елементів, в якій міститься сто вісімнадцять хімічних елементів, була відкрита не одразу. Інформація про неї постійно оновлювалась, деякі хімічні елементи виведені штучно та не зустрічаються у природі. Деякі ж із них ми можемо зустріти у великій кількості серед наших небесних тіл, наприклад, на планеті Земля, на поверхні Сонця, так і у космічному просторі. Тож зараз ви слухаєте відео і паралельно працюєте зі сторінкою десять, де вам необхідно встановити відповідність між круговими діаграмами, тобто часткою хімічних елементів у просторі, та їхнім описом. Тож, дивимось відео.
Атоми різних хімічних елементів у природі розподілені нерівномірно. У Всесвіті основна маса речовини, як уважають науковці, зосереджена в зорях. Зорі, у тому числі й Сонце, майже на сто відсотків складаються лише з двох найлегших елементів – гідрогену та гелію. Отже, ці елементи і є найбільш поширеними у Всесвіті. Частка гідрогену становить близько дев'яноста двох відсотків загальної кількості атомів. Гелій займає друге місце – сім відсотків усіх атомів у Всесвіті, і лише один відсоток припадає на решту хімічних елементів. У земній корі нашої планети найпоширенішими є оксиген і силіцій. На оксиген припадає сорок сім відсотків маси земної кори, на силіцій – двадцять сім відсотків. До речі, пісок є поєднанням цих хімічних елементів. Разом з алюмінієм, ферумом, кальцієм, натрієм, калієм, магнієм та гідрогеном оксиген і силіцій формують дев'яносто дев'ять відсотків маси земної кори. Водночас найбільш поширеним елементом Землі є ферум. Атоми феруму утворюють таку відому тобі речовину, як залізо. На думку науковців, ядро нашої планети утворене переважно із заліза та нікелю. Розглянемо співвідношення хімічних елементів в організмі людини. У нашому тілі міститься багато води. Тому не дивно, що приблизно шістдесят відсотків усіх атомів людського організму становить гідроген, а двадцять чотири відсотки – оксиген.
Отже, ви прослухали відео і мали встановити відповідність, тобто де яка кількість хімічних елементів міститься. Отже, перше. Велика кількість гідрогену, гелію, міститься у нас у Всесвіті, саме в Сонці. Оксиген, гідроген і карбон в найбільшій кількості входять до складу організму людини. І різноманіття хімічних елементів характерно для розподілу у земній корі.
Повертаємось до періодичної системи хімічних елементів, сторінка сорок вісім вашого посібника. Якщо ми уважно роздивимось, то ви можете помітити, що з лівого боку є у нас цифри. Це називається періодами, в яких розміщені ті чи інші хімічні елементи. Наприклад, гідроген знаходиться у першому періоді, літій у другому, натрій у третьому, калій у четвертому, рубідій у п'ятому, цезій у шостому, францій і рентгеній у сьомому періоді. Це дуже важливо для того, щоб вміти описувати положення хімічних елементів, або ж щоб їх швидко знайти. Далі, зверху ви бачите групи. Вони підписані римськими цифрами. Перша група, в ній лежить гідроген, друга група, для прикладу, в ній лежить берилій, третя група бор, четверта карбон, п'ята нітроген, шоста оксиген, сьома флуор, восьма гелій і неон. Окрім того, у таблиці періодичних елементів є також у нас інші умовні позначення. Зокрема, пригадуйте, є хімічний символ, далі порядковий номер, який показаний у верхньому правому кутку, відносна атомна маса, яка підписана знизу, ну і назва хімічного елементу на зрозумілій нашій мові. Зараз ми з вами виконаємо завдання, яке знаходиться на сторінці, на сторінці тринадцять вашого посібника. У вас є точно така ж таблиця. Переходячи до неї, давайте прочитаємо текст. Відомі хімічні елементи розміщено в періодичній системі за збільшення заряду ядер їхніх атомів. Давайте повернемось назад. Першим хімічним елементом ми бачимо гідроген. Це значить, що він найлегший, а уже оганесон, який сто вісімнадцятий, найважчий. Періодичну систему подано у вигляді таблиці. Періоди – це горизонтальні ряди хімічних елементів. Ось вони. Тобто, ось тут, де я вам показую, це все другий період, ви бачите курсор мишки. Це все у нас п'ятий період і так далі. Групи ж вертикальні ряди. Тобто, все під цифрою один – це перша група, все під цифрою два – це друга група і так далі. Тож зараз ми маємо з вами навчитись працювати із періодичною системою хімічних елементів. Дивимось, що нам необхідно знайти.
Таблиця періодичних елементів перед вами відкрита. Нам необхідно в даному випадку знайти або назву, або символ хімічного елемента, або його порядковий номер, або період, або групу. Працюємо із першим хімічним елементом. У нас написано, що це гідроген. Його хімічний символ H. Треба знайти порядковий номер. Для цього ми з вами повернемося до таблиці хімічних, періодичної системи хімічних елементів. Ось у нас гідроген. Ми бачимо, цифра один – це, відповідно, його порядковий номер. Далі я дивлюсь, який період, в якому періоді лежить гідроген. Вертикальний мій рядок, я бачу поряд цифру один, значить перший період. Дивлюсь на групу, тобто цифри, які римськими написані зверху, також один. Отже, ми з вами можемо записати наступне. Порядковий номер один, період один, група один. Повторюю, гідроген – це у нас хімічний елемент, який є найлегшим, тому має найменший порядковий номер, тобто найменшу масу ядра. Далі нам треба, користуючись періодичною системою хімічних елементів, знайти хімічний елемент, порядковий номер якого сім. Порядковий номер у нас підписаний у хімічних елементах зверху. Шукаємо і отримуємо гідроген, нітроген, вибачаюсь. Записуємо назву його українською, тобто звичною. Далі записуємо хі-, назву хімічного елемента. Період. Я бачу, що мій нітроген знаходиться у другому рядочку, тобто це і є період другий. А проводячи від нітрогену палець вгору, я бачу, що це в мене п'ята група, тому я її так і записую. Наступний хімічний елемент у нас знаходиться у другому періоді, тобто я шукаю цифру два в вертикальному рядочку. І у шостій групі шукаю цифру шість. Зводжу пальці до єдиного хімічного елемента, тобто, як наче ми граємо у морський бій, і бачу, що там в мене міститься оксиген. Тобто назва хімічного елемента оксиген, символ літера О, порядковий номер його вісім. Точно так же ви виконуєте усі інші карбон, алюміній і спробуєте визначити назву хімічного елемента, який знаходиться останній в даному табличці із завдань.
Ваше домашнє завдання було, буде завантажено на нових знаннях. Нагадую вам, що всі поняття, які у вас виділені в ось такому сірому фоні, мають бути вам вивчені. Якщо у вас виникають питання, ви завжди можете звернутися і, відповідно, отримати пояснення. Дякую за увагу!